Йоу, як життя? З вами Bigsty. І сьогодні я придумав собі такий невеличкий челендж, а саме це, ну, знайти діамант за один Майнкрафт день. Це 20 хвилин реального часу. Я сподіваюсь, я його виповню. А ще сподіваюсь, вам він буде цікавий. Тому підтримайте мене лайком та підпискою, а я починаю. Так, саме перше, я думаю, я заспавнився біля деревні, тому селище, точніше, якщо українською селище. І заспавнився біля селища, думаю, потрібно знайти щось корисне, не тільки дерево. Наприклад, в цій хаті нічого нема. Тому дивимося наступні, ліжко тільки, та й все. Кульбабка. Так, далі, далі, далі. О, голем. Добре, голем вже є, це добре. Сіно, це як мінімум є що поїсти. Тому добуваємо його. Добуваємо сіно, добуваємо сіно, сіно, раз, два. Ну, точніше, вже не раз, два, вже в мене 8 штук. Тому. Ще сіно добре, але мені зараз потрібно дерево. Дерево, дерево, дерево. Скринь ніде немає. Дерево. Так, я знав, що потрібно було спочатку його добувати, а потім вже бігти до селища. Але не послухав я свою інтуїцію, тому вертаємось. Так, добули раз кусочок, два кусочок. Давай, давай, давай. Два, три. Я думаю, потрібно десь, може, 4, да і добре буде. Давай, давай. Оп, 4. Добре, є 4, можна далі. Бігти, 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 бігти до голема, до голема, швидко все перекрафчувати. Крафчу. Крафчу, крафчу. Так, давай, давай, давай. От таке от. Раз копав. Чому я... А, палицею копаю. Давай. Так, я думаю, мабуть, треба його вдарити і побігти. І десь отут я построїтись. О! Давай, давай. Чому ти так медленно? Будь ласка, швидше ти можеш? Давай, давай. Знизу сердечки пишуть. Тому. Я можу орієнтуватися, скільки в нього ще залишилось ХП. Давай, давай, раз, два. О, три. Ну, це таке 4. Бау! Як Джекі Чан. Давай, давай. Можна скрафтити, я думаю, кайло залізне. Ось. Залізне кайло і одразу піти до шахти. Якоїсь шахти одразу піти. О, я забувся, зовсім забувся перекрафтити Ех, я забувся, як це. Купити сина, перекрафтити хліб, коротше. Скрафтити хліб я забувся. Крафтимо хліб, забираємо верстак. І, до речі, можливо, тут є якийсь храм пустинний. Будь ласка, ау, пустинний храм. На мінімапі його немає. Погано доволі. Потрібно. Оу, що це таке? Здається, це портал. Здається, це портал, а в ньому діамантів не може бути. Тому ми швиденько йдемо. О! Так, це вже добре. Я не вірю в свої паркур можливості, тому вибачаюсь, але я побоюсь так падать відкрито. Ні, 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 ні. Гу, гу, люди, люди. Гу, я дуже злякався. Мені потрібно кудись так впасти, щоб було безпечно. Безпечності тут мало. Безпечності тут мало, тому ось так от. Я думаю, ну тут я долечу. Опа! Беум. Все, ми тут. Давайте вже якось трошки пришвидшимось, щоб знайти діамант. Все-таки потрібно трішки пришвидшитись. Там стріляє! Ні! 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 О, ні, здається, я помер. О, Боже. Все спочатку. Там, надіюсь, якщо кайло не змило, це вже добре, тому що якщо його змило, все. Рахуйте, що я не виконав цей челендж. Вибачаюсь, я не дуже просто супер-пупер про гравець в Майнкрафт. Я звичайний гравець, який також супер неможливо щось не робить. А просто, звичайно, собі в кайф граю, де все. Скелет. Тільки буханки хлібу залишились. І що робити? І що мені робити? О, я не розумію. Мабуть, потрібно буханки викинути тут. Це також тут. І ще раз померти. І взяти з собою дерева. Взяти з собою дерева, і я думаю, буде все добре. Давайте візьмемо дерево з собою. Раз. Давай, два, два. Ще в мене є 14 хвилин. От. 14 хвилин ще в мене є. Думаю, я встигну.
Але це потрібно знайти желізо. Ну, я думаю, я встигну, в принципі. Якщо так, отак, ну, отак. Так, добре. Залізо не проблема, я бачив вже його там. Я бачив там залізо, я бачив там залізо, тому тільки дерев'яне кайло зробити, кам'яне кайло, залізне і знайти якийсь діамант. Надіюсь, я знайду його, будь ласка. Я дуже хочу знайти діамант. Просто це челендж якийсь такий спонтанний челендж, який ніхто не очікував. Ось вже бачу залізо. Добре. Ой, що я роблю? <laughs> Хочу скрафтити те, що неможливо. Добре, давайте отут три штучки викопаємо. Раз. Куди ти втікаєш? Ну куди ти? Від мене не втічеш. Добре. Все. Давайте одразу робимо. Робимо кам'яне кайло і добуваємо залізо. Раз. Два. Три. Потрібно ще камінь, щоб скрафтити. Ай, пічку. Так. 8 є. Пічка, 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 пічка. Давай, давай. Добре, а тепер вугілля. Вугілля. Йоу, вугілля. Є. Знайшов я вугілля. Ай-яй-яй, лава. Головне не втрапити до неї. Ось так, я думаю, вистачить. Ай. Діаманти, діаманти, де ж ви поховалися? Де ж ви поховалися? Вже ніч, до речі. Ну, але я почав не рівно в день. Тому ще не кінець челенджу. Та й потрібно, щоб наступний день наступив. А так пройшло тільки 8 хвилин і 20 секунд. Я думаю, це непоганий результат. Якби я тоді не помер, це був би, мабуть, найкращий результат. Я б вже, мабуть, знайшов би діамант, якби я тоді не помер. А так, все. Є у нас все, так що беремо, робимо палиці і залізне кайло. Все, добре. Це на всякий випадок ми забираємо. І йдемо забрати хліб наш. Забрати наш хліб. Забрати наш хліб. Опа. Ні-ні-ні, цей знову скелет тут. Цей скелет знову тут. Тікай, тікай. Ти зрозумієш, як мені було боляче в цей момент. Все, добре. Ну, мені туди страшно, якщо чесно, йти, так що ми беремо і копаємо камінь. Копаємо камінь, щоб можна було ходити по лаві. Дошки згоряють, тому Ні, фух. Я майже впав. У нас зараз 11 висота, це доволі можливо, що буде якийсь діамант чи ще щось. Ні! Ні, ні, ні! Боже, що я зробив? Просто я не знаю. Ви тепер в коментарях будете писати, що я якийсь самий нуб, який навіть не вміє поводитись, не вміє паркурити. Я вибачаюсь за це, я казав, що я не вмію грати. Так прям дуже сильно грати в Майнкрафт. Я просто граю для душі. Тепер знову все заново. Боже. Я вже втомився все <laughs> зробити заново. Будь ласка, якщо з кіркою все добре, а я хочу, щоб з нею було все добре, я знову помер. Так, я знову помер. Я міг в воду піти, але я просто. Я вирішив не йти в воду. О боже. У мене залишилося 9 хвилин. Я досі нічого не зробив. Кайф. Я обожнюю це. Ну нічого, я думаю, що все встигну. Тому я навіть не подивився, що в мене там залишилось із предметів. Давай. О, ну хоч пічка залишилась, і те добре. Так. Пічка залишилась, а дерево не залишилось. О боже. Йой. Я просто шаленію. Я шаленію, просто шаленію. Потрібно знову помирати та брати із собою дерево. Кайф, правда? Шукаємо якесь дерево, оце хай буде. Вибачаюсь перед перфекціоністами, тому що я те дерево не зрубав, а вже це рубаю. Воно буде око колоти, але ладно. Хай же так буде. Давайте дорубаємо це дерево. І все. Ні, там кріпер. Ні-ні-ні, ні. Не потрібно, не потрібно мене взривати. Я просто побіжу зараз назад. Давай! Біжи, Bigsty, біжи! Давай, біжи, я вірю в тебе. Не зупиняйся ні перед ким. Зомбі, йди звідси. Ти мені не потрібний. Боже, 8 хвилин залишилося. Я досі нічого не зробив. Все, що я зробив, я все втратив.
Нам потрібно сюди забрати речі. Поставити сюди і сюди. Добре, тут знову дошки переробити, зробити палиці. Ось так от. Потрібно зробити таку кірку, кайло точніше. Ой-ой-ой, знову все по-наново. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться за мене. Просто, я за себе дуже сильно вибачаюсь, але ну, вже нічого не поробиш. Вон, я бачу вугілля. Заліза я поки що не бачу. Все, ну я думаю, вистачить одного вугілля, чи ні? Чи ні? Давай. Мені потрібно залізо. Де мені його знову знайти? Де мені його знову шукати? О, Боже. Я знаю, що там може бути, ну, але поки я туди дістанусь, це буде дуже довго. Хоча я знаю такий от спосіб. Ти копаєш, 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 потім ставиш під собою блоки. Копаєш, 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 копаєш і знову під собою блоки ставиш. Ось так от. Так, добре, тепер залізо. Тепер черга заліза. Добре, що отут ще залишилося. Так. Який раз я за це відео вже копаю залізо, я вже сам не пам'ятаю. Якщо ви порахували, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я просто вже... У мене шокове состояние, я не знаю, скільки разів я вже копаю. Мабуть, прийдеться все-таки отак от копати. От в цю сторону тако піти і копати. Поки не знайдеш діаманти. Ось так от. Просто копати і копати. Поки діаманти не знайдеш. Ось так, бачите? Навіть в якусь печеру я викопався. Нічого не бачу, геть нічого не бачу. Давайте, будь ласка. Так, добре, вугілля. Залізне кайло. Робимо факели ще. Оп. Оце ось так. Хліб сюди. Блоки на всякий випадок сюди. І все. І біжимо копати швидше за всіх. Давайте. Хоп. Я думаю, на 10-й висоті саме краще буде копати. Давайте. Поставлю факел, дай. Все. Я просто сподіваюся, що це буде реально знайти, тому що я граю на версії 1.16.5. Це версія, де діаманти знайти, ну, не дуже просто. Я коли грав на версії 1.21.7, я коли копав, там ж дуже великі шахти такі, ти просто біжиш по ній і ти знаходиш діаманти. А це така версія, що тобі приходиться дуже багато копати. Просто якісь величезні масштаби копати. І я не знаю, чи вдасться мені це. У мене залишається 4,5 хвилини. Я не знаю.
Ну, добре, дев'ята висота. Я думаю, в мене все вийде. Будь ласка. Діамант. Будь ласка, діамант, будь ласка, залізо, добре. Залізо, може, біля заліза, може, біля цього буде щось. Будь ласка. Я не знаю, ну. Я знаю, що в одному чанку 100% має бути алмаз. Але просто де він? Я на дев'ятій висоті копаю, і його щось немає. Я не знаю, чи я зможу знайти його. Redstone. Може, під редстоуном він будь. Будь ласка. Може, отут будь. Ні, тут нема. Будь ласка. Діамант? Діамант! Де ти є? Будь ласка. Скажи мені, де ти є. Будь ласка, діамант. Діамант. Будь ласка, скажи, де ти є. Діамант? Діамант. У мене вже майже кайло зламалося. Я, мабуть, буду кам'яним кайлом копати. Діамант. Я просто не знаю, де він. Будь ласка, діамант. Діамант. Будь ласка. Я дуже тебе прошу, діамант. Що? Що? Просто без нарізок. Я вам чесно кажу, я вам можу чат показати. Ось, дивіться. Я жодного разу не зайшов в Game Mode Creative. Просто жодного разу. Показую вам весь чат. Весь чат вам показую. Жодного разу не зайшов в Game Mode Creative. О! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Просто. Ось. Це саме та ціль, за якою я йшов. Це просто саме та ціль. Дякую, дякую ті люди, які дивились, які вірили в мене. Я дійшов до цих діамантів. Просто дуже дякую вам. Дуже дякую. Я стільки часу, ну, просто не витратив, але я дійшов до них. Я до них дійшов, я зробив це. Я це зробив. Дякую за те, що ви вірили в мене. Просто поставте вподобайку, поставте вподобайку, поділіться з друзями. Я не знаю, підпишіться на мій канал, якщо вам подобається мій контент. Я буду старатись робити якісь масштабніші відео. А так, дякую вам. Просто. Я вас люблю. Все. Пока-пока! Пока!